Цього року на Тернопільщині відновили Лемківську ватру, присвячену пам'яті депортованих сімдесят років тому українців з території Польщі. Також обласна влада відновила фестиваль «В Борщівському краї цвітуть вишиванки».
Як зерно, з якого ми податків таких сорочок.
Він відбудеться в неділю шостого вересня у Борщеві.
Ми бачимо, що з екранів телебачення йдуть тільки негативні новини, з преси йдуть, з журналів йдуть негативні новини, з інтернету негативні, і в країні загальний стан депресії. Дуже важливо, щоб люди переключились десь на творчість, переключились на наші традиції, на історію.
Розпочнеться фестиваль із відкриття виставок «Борщівська народна сорочка» з фондів обласного краєзнавчого музею міста Борщів, вишиванок сіл Борщівського району та виробів майстрів декоративно-прикладного та образотворчого мистецтва Тернопільщини. Гасло цьогорічного фестивалю – «Борщівська сорочка з узором ріллі і кров'ю окроплена доля її».
Гасло фестивалю, мабуть, буде сучасне. Дійсно, наша борщівська сорочка, чорна борщівська сорочка, це як скиба чорної ріллі, це ті узори на чорному з червоним вишиттям, це як краплини крові. І якщо дивитись в глибину <clears throat> нашої історії, то ця спадщина принесена із глибокого трипілля, вона і принесена з ближніх століть.
У фестивалі візьмуть участь обрядово-фольклорні, хорові, хореографічні та інструментальні колективи, а також вокальні ансамблі та окремі вокалісти.
Цього року буде. Вони запросили тільки Тетяну Піскарьову, це заслужена артистка України. Це буде також Микола Янченко, це з Вінниці, це буде Мар'ян Куляк з Охтирки, журналістка Світлана Яковенко, це з Австралії. Ну і, звичайно, зірка Борщівщини, Лісапетний батальйон.
Під час фестивалю діятимуть виставки розпродажі робіт учнів загальноосвітніх навчальних закладів Борщівського району «Болить душа за Україну» та робіт художників районного творчого об'єднання «Потік». Також відбудеться фестиваль борщу «Борщів» дві тисячі п'ятнадцять, де всі охочі зможуть спробувати не лише різні види борщу, а й самим приготувати його.